Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій програмі Великопісній Пісні Давида. І сьогодні ми з вами продовжуємо читати саме книгу псалмів, яку традиційно приписують, авторство якої приписують царю Давиду, але ми з вами вже, звісно, неодноразово говорили про те, що цар Давид, напевно, більш започаткував цю традицію, а вже інші автори або підписували його іменем, або надписи, коли говориться про псалом Давида, свідчить про традицію, що належить царю Давиду. Отже, хоча, ви знаєте, можливо, <laughs> навіть і цар Давид, якби він же не видумував щось нове, але в силу того, ким він був, і якби краса тих псалмів, які він створював, якби дійсно з часом увійшли як в таке історичне надбання іудейського народу, літературне надбання, а потім вже це стало як уже тексти Святого Письма. От. І сьогодні ми читаємо з вами 27-й псалом. Вчорашній 26-й він говорив, він починався так гарно, що кого мені боятися, Господи, якби, кого я устрашуся, кого злякаюся, хто може мені що заподіяти, коли ти зі мною. Тобто такі питання, ну, умовно риторичне, тому що дає відповідь, якщо ти зі мною, то мені нема кого боятися. А от в сьогоднішньому псалмі йде мова про те, кого ж таки треба боятися, хто становить небезпеку. Давайте почнемо цей псалом. До Тебе, Господи, взиваю я, Боже мій, не будь мовчазним до мене, бо коли не будеш зважати на мене, то я стану, як ті, що сходять у могилу. Почуй, Господи, голос моління мого, коли я молюся до Тебе, коли підношу руки мої до храму святого Твого. Пам'ятаєте, навіть вчора в 26-му псалмі автор говорить, що він волів би постійно бути в храмі Господньому, молитися, бути учасником жертвоприношень, восхваляти Господа за богослужінням, приносити жертви і тому подібне. Якби, знаєте, таке апостольське добро нам здябиті, те, що сказали апостоли на фаворі до Христа, так от і автор псалма теж розуміє, що йому добре для душі, коли він в храмі за богослужінням. І тут теж знову ми бачимо для автора псалма важлива присутність Бога в його житті. От він каже, не забудь до мене, не будь до мене мовчазним. Якби говори зі мною, я очікую від тебе слова, тому що якщо ти до мене не говориш, значить ти, напевно, про мене забув, ти не чуєш мене, не помічаєш. І для мене це як смерть. Тобто ми бачимо у автора псалма життєва необхідність відчути присутність Бога в своєму житті. Це, як знаєте, є люди, які, ну, характери людські, і бувають там інтроверти, буває там люди більш розкриті, а буває, ну, як сказати, хто на що звертає увагу. І от є люди тактильні, тобто їм треба доторкатися. Є там, ну, це різного такого, звісно, плану, аудіали, там, візуали, а є от саме в спілкуванні з іншими людьми є ті, хто, ну, так, на відстані тримають людей, а є ті, хто, яким треба доторкнутися, тобто тактильні. От, в принципі, щось схоже, оцей тактильність людського характеру, ну, в певних людей, от щось схоже з тим, як от цар Давид хоче, йому необхідно побачити і відчувати присутність Божу в своєму житті, що він є поруч, що він відповідає. Але, бачите, він не зупиняється на тому, щоб Господь не, якби просить Господа, що не мовчи. Він ще продовжує далі. Якби ти не мовчи, але в той же час і почуй мене. Тобто я хочу з тобою спілкуватися, я хочу до тебе говорити і хочу від тебе чути відповідь. Так, знаєте, коли, з такого християнського благочестивої точки зору можна сказати якось, ну, а де ж смирення, якось дуже дерзновенно звертається він до Бога. Ну, треба мати скромніше, хто ми такі, щоб Господу казати, що говори до нас, якби не мовчи. Але ми читаємо невисокий такий християнську молитву, де про смирення. Ми читаємо, де смирення перед Богом, визнання свого недостоїнства, і якби, ну, дійсно буде відсутня така лексика. Хоча в певній мірі навіть в молитвах це можна зустріти. Але ми читаємо з вами розмову людини з Богом. В поетичній формі, але людина ще й вітхозавітна. І ця розмова, це розмова не в даному випадку не стільки творіння зі своїм творцем, людини з Богом, а скільки розмова одної особистості з більш сильною особистістю, ну, тобто з Богом, да? Але це як ми говоримо до наших батьків чи до шанованих нами вчителів, але дуже відверта розмова.
Молитва в нас буває різною, у кожного своя, і кожен, незважаючи на те, що ми маємо величезні різноманітні молитвослови, томи акафістів і канонів, тим не менше, коли ми звертаємось до Бога, кожен з нас, він по-своєму вибудовує свою молитву. Ні, він, звісно, кожен з нас читає молитви з молитвослова. Але коли ми говоримо своїми словами, то у кожного своє на серці. І от у царя Давида саме такі відносини, ну або автора псалма, саме так він вибудовує свої відносини з Богом. Дуже близькі, інтимні, і він не вважає за потрібним проявляти якусь чрезмірну скромність або смирення, а от просить Бога, так, він каже, ти мені потрібен в моєму житті. От як, наприклад, ну, я не знаю, чи досить вдало буде сказати, як розмова двох друзів. Тут, напевно, дві особистості, які між собою мають дружні відносини, але один розуміє велич іншого. Залежність, напевно, силу, і має до нього повагу. Тобто така платонічна дружба. Напевно, якось так. Читаємо далі. Ахмат Лайф. Українська мова. Це відповідає на чат. Так. Не осуди мене з нечестивим і не погуби з тими, що чинять неправду, що говорять про мир до ближніх своїх, а на серці у них зло. Воздай їм, Господи, за ділами їхніми, за лукавством вчини їх, за ділами рук їхніх відплати їм заслужене ними. А отут якраз про тих, кого в попередньому псалмі, кого я злякаюся, кого устрашуся, питає автор псалма, а тут відповідає, от про кого він має на увазі, і він каже, ти з ними розправся. Знову ми вже подібні речі читали, що цар Давид, або там автор псалма, він просить Господа, щоб Господь сам розібрався з тими нечестивцями, ну, умовно кажучи, з грішниками, які повстали як проти Бога, так і проти нього самого. От, не осуд... І просить, щоб участь його минувала, щоб його минувала участь, яка буде у тих грішників, які повстали проти Бога. Бачите, не осуди мене з нечестивими і ті, що чинять неправду. А отут момент такий, що говорять про мир до ближніх своїх, а на серці у них зло. Отут мені, <laughs> вибачте, але Заяви лідерів Російської Федерації, це, звісно, як вони кажуть, ми за мир, ми за мир, а продовжують бомбардувати, вбивати дітей, вбивати мирне населення, вбивати наших воїнів, які б і не воліли б воювати, вони б воліли б бути зі своїми сім'ями, займатися своїми справами, мати роботу, бізнес, хто чим займатися, але точно не наражати своє життя на небезпеку, але змушені захищати свою країну і свої домівки. І от, дійсно, а от хто нечестивці, да? Говорить про мир до ближніх, а на серці у них зло. Ну і справедливе, якби, знаєте, те, що відгукується в нашому серці. От я неодноразово казав, що псалми часто відгукуються, особливо коли мова йде там про ворогів, про захист, про допомогу Божу і заступництво від ворогів. І отут те, що «Воздай їм, Господи, за ділами їхніми, за лукавством вчини їх, за ділами рук їхніх відплати їм заслужене ними». Якби прояви, ну, це, звісно, такий вітхозавітний заклик, це не новозавітня лексика, а старозавітня, коли Господи, покарай тих ворогів, яви над ними свій суд. Читаємо далі. За те, що вони не зважали на діла Господні, на діла рук Його, Він зруйнує їх і вже не відбудує. Нехай буде благословенний Господь, бо Він почув голос моління мого. Тут ще, знаєте, ще цікавий момент, що якщо попередні псалми, вони вже говорили про відносини з Богом людини, то недавно прочитані нами псалми, то самі перші псалми, вони були побудовані на проханні. І тут ми, в принципі, 27-й псалом, він дещо повертається до цієї теми прохань до Господа. Бачите, що покарай їх, не осуди мене, почуй мене, говори зі мною, не будь мовчазним до мене. Тобто постійно якісь прохання до Господа. Так, нехай буде благословенний Господь, бо він почув голос моління мого. І тут, якби, нова тема, уже славослів'я. Тобто попросив, напевно, вже щось і отримав. Тобто неодноразово просив і, були проблеми, попросив, Господь допоміг. Знову нові проблеми, знову прошу про допомогу, але знає, що він допомагає, і в той же час, коли прошу, славословлю за попередні благодіяння Божі. Це, як знаєте, ми можемо прийти, замовити молебень перед початком доброї справи, щоб Господь благословив на якийсь новий наш задум. Але в той же час можна ще й подячний молебень за попередню справу, в якій Господь допоміг. Тобто два молебні зразу. Тако, і прохальну молитву, і зразу і подячна, славослівна молитва.
Господь помічник мій і захисник мій. Тобто, от бачите, таке сповідування і віра. Господь помічник мій і захисник мій, на нього уповало серце моє. Він допоміг мені і оновив тіло моє. Я віддав йому хвалу піснею моєю. І знову, як в попередньому псалмі 26 він говорить, що я би, коли псалмоспівець говорить, що він волів би бути постійно в храмі присутній, і він говорить, я би славословив і співав би тобі пісні, і тут знову ця ж сама тема, що я віддам йому хвалу піснею моєю. І, в принципі, дійсно, псалтир – це пісні, пісні, хвалебні пісні, ну, не тільки хвалебні, да, різного характеру, але от що я вмію? Я вмію хвалити тебе піснею, і я буду за твої благодіяння. І далі. Господь кріпость людей своїх, захист і спаситель помазаника свого, тобто царя. Хто такий помазаник? Мова йде саме про царську особу. Спаси, Господи, людей твоїх і благослови насліддя Твоє, паси їх і піднось їх повіки. Отут ці два вірша останніх, вони цікаві тим, що автор псалма, ну, вірогідніше, що це цар Давид, він не розділяє благодіяння, які Господь дає йому, від тих благодіянь, які Господь не спосилає на народ ізраїльський, який йому вірений. Тобто вороги мої, вороги народу. Ну і, звісно, вороги Божі одночасно. І те ж саме, ті, хто повстали проти мене, повстають проти народу, за які я відповідаю. Тобто царя помазував Господь, обирав, але і приймав народ. Ми пам'ятаємо вже після Давида, коли розділилося, іудейський народ розділився на іудейське царство і царство ізраїльське. Саме чому? Тому що одного царя не прийняли, 10 колін, і сказали, ми собі виберемо іншого. Там зараз не будемо розбирати, які були причини цього, але якби помазаник Божий, дійсно Господь посилав пророка, наприклад, як Саулу, як Давиду, що ти будеш царем. І це вибір Божий. Але і народ приймав. Тобто, коли цар Давид був наречений вже царем і помазаний на царство, він ще не, якби, це не автоматично ти стаєш царем, тебе ще має прийняти і народ. Тому от царська влада, хоч вона в даному випадку от, в світогляді псалтирі, да, книги псалмів, це те, кого ну, помазаник Божий, про що їм і йдеться, так, помазаника свого. Але в той же час це і Ну, якби одне ціле цар і народ, яким він керує. І цар розуміє, що він помазаник Божий, але на ньому лежить відповідальність за весь народ. Через це він в одному вірші каже, що Господь кріпость людей своїх, захист і Спаситель помазаника свого, тобто мене, да? А далі спаси, Господи, людей твоїх і благослови насліддя твоє. Зразу ж просить як за себе, так і за весь народ. Це одне ціле для нього. Він сприймає і розуміє свою відповідальність. Те, що його Господь вибрав, але і дав йому величезний обов'язок, велику відповідальність поклав на нього. На цьому все. Такий псалом у нас сьогодні невеличкий. Завтрашній псалом у нас буде взагалі, тобто Господь є Спаситель, Господь є помічник, захисник, на нього уповають, а завтра буде такий хвалебний, тобто прославлятимемо, ми читатимемо, як псалмоспівець буде прославляти Бога. Так, перед тим, як перейдемо до чату і до молитов, прошу вас підписатися, хто не підписаний, пишіть, ставте вподобайки, пишіть коментарі, робіть поширення, шерте відео в соціальних мережах і так, коментарі сказав, я вже не пам'ятаю, що я не сказав. Також ви можете підтримати нас фінансово донатами або ставши постійним спонсором на Ютубі. Спонсорську підтримку можна оформити, натиснувши кнопочку під відео «Спонсорувати». Дуже просто, і буду вдячний за підтримку. Що ж, Ахмаду я відповів, Галина Городецька вітаю. Сані Валий, давай по-русски, а то я не все понимаю. Вчіть українську, у нас український контент, україномовний. Я розумію, не все розумієте, але я ж російською все розумію. Так, о, ім'я, фамілія, вітаю. Давно ви не були на нашому каналі. Я сьогодні хотів знайти день пояснення, знайти десь пояснення псалмів. Ну, частково ви знайшли. <laughs> От. Що ж, перейдемо тоді до молитов. Помолимось за Україну. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Всемогутній Боже, Царю Всесвіту, Ти любиш весь рід людський і опікуєшся кожним народом зокрема. Поглянь милосердно і на наш український народ. Ми, діти цього народу, благаємо Тебе за всіх братів і сестер наших, що в Україні та по всьому світі перебувають розпорошеними. Прости нам усі провини наші і не пом'яни беззаконь наших, дай нам справді бути народом Твоїм. Молимось Тобі, Боже наш, опікуйся і помагай народу нашому, щоб серед усіх переживань і спокус ми завжди берегли світло віри Христової, щоб ми і діти наші не відступали від Твоєї святої церкви і були вірними громадянами благословенного Твого Царства і тут, на цьому світі, і в небесній батьківщині. Подаруй мир, справедливий, непорушний Твій мир та перемогу народові нашому. Оберігай нас та захисників наших від усілякої кривди та несправедливості ворогів. Благослови повсякденну працю нашу і всі добрі науки та мистецтва. Благослови всі наші родини, обдаруй батьків мудрістю, побожністю і дбайливостю у вихованні дітей. Заохочуй багатьох із нашого народу до життя досконалішого, до святості та жертовності за праведні справи. Навчи нелицемірній любові до ближніх. Подавай нам повсякчас Твоє щедре благословення і ласку, щоб ми всі до одного, з'єднані вірою і союзом любові, і йшли завжди дорогами правди і справедливості, добра та милосердя. І так у мирі та спокої живучи, приносили Тобі, єдиному вічному Цареві нашому, через єдинородного Сина Твого у спілкуванні Святого Духа, безперестанну славу, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. І перейдемо до молитви Єфрема Сиріна. Уже буквально останні рази ми її читаємо. Як я вже вчора казав, що останній раз ми її читатимемо наступної середи. Тобто залишилось це сьогодні, п'ятниця, понеділок, вівторок і середа. Господи і владико життя мого, дух лінивства, безнадійності, владолюбства і марнослів'я не дай мені. Дух же чистоти, смиренномудрості, терпіння і любові даруй мені, рабу Твоєму. Так, Господи, Царю, даруй мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословений на віки віків. Амінь. Знаєте, була в мене така ідея зробити розбір цієї молитви, але якось так піст пройшов, <laughs> на жаль, руки таки не дійшли. Що ж, ще тут ім'я, фамілія, здається, Олексій вас звати. Вже давно ви не були, я вже й призабув. Я сьогодні хотів... Ага, це вже я читав, це думав щось нове. Андрій, дякую вам за молитву. І вам спасибі, Андрій, що завжди з нами. Марія Мартинюк, слава Богу, дякую. Навіки Бога слава і дякую за підтримку. Що ж, будемо тоді завершувати наш ефір. Був радий з вами зустрітися. Дасть Бог, зустрінемося і завтра. Бажаю вам Божого благословіння та мирної та тихої ночі. Наскільки це, звісно, можливо. Ну, у Бога все можливо. Це у нас, у людей, нам, людям, інколи бракує сил, мудрості. А от у Богу все можливо. Так що бажаю вам мирної та тихої ночі. До побачення. До зустрічі.